Мій клас – це одна велика родина.
Я люблю жарти на наших перервах.
Я навчився гарно працювати у колективі та знайшов найкращого друга Максима.
Я знайшла нових друзів.
Я у цій школі навчилася дисципліні та знайшла нових друзів.
Я зустріла багато нових друзів та стала більш розумною.
Я люблю наш клас за те, що в ньому дуже весело. У нас чудові заходи, ми ходимо в кінотеатри і їмо піцу. А ще я в цьому році знайшов багато друзів.
Я зрозуміла, що навчання може бути цікавим, якщо старатися і не лінуватися.
У нас в цьому році ми ходили в кінотеатр та їли піцу. А ще я зрозумів, що якщо робити уроки швидко, тоді ти зможеш гуляти в телефоні скільки захочеш.
Я навчилася краще розуміти себе та мені подобаються наші ярмарки.
Я знайшов багато нових друзів та знайшов найкращого друга Матвія.
У цьому році я отримав нові знання та багато хороших друзів.
В цьому році я зайняла друге місце в конкурсі і дуже пишаюся. У цьому році я знайшла собі багато нових друзів, але я також зрозуміла, що не треба відкриватися і довіряти людям, яких не досконало знаєш, але це було на моєму опиті.
Я знайшла дуже багато нових друзів та почала краще вчитися. У цьому році я знайшла багато нових друзів, а ще дякую поварам за смачну їжу.
Я бачу, як ви за цей рік подорослішали, стали розумними. І саме головне, що ви стали єдиним дружнім колективом. І я дуже рада, діти, стати частинкою вашого дружнього класу.